Доброго ранку. Випустили курчаток, я їм постелила свіженького сіна, пахучого. І вони тут собі веселяться. Туди перескакують, там живуть. <laughs> Таке любопитне. Водичку їм даю чисту. Спитатися треба в аптеці, що там далі. Антибіотик дала і чектонік чотири дні дала. Поки що все добре. Даю їм корм стартовий. Місяць буду давати корм, а тоді буду давати е, кукурузку, там мішати з чимось. Ну, вже таке. Дала їм вчора бур'ян деревій, то вони його не понімають їсти, ще маленькі. Ой, щось криво стоїть, давайте таку. О, трошки рівніше. Такі є різні курчатка. Наприклад, оце таке велике, оце, то проти нього оцього курочка манюсінька така. Різні яйця на базарі купляла. Ще й так добре, що є щось. О, це таке дуже величеньке. Це їм сьогодні скільки виходить? Три чи два тижні. Напевне, що три. Треба подивитися по календарику. Хай вони собі тут граються, закриваю їх. Зараз вам покажу, що це сушку винесли сюди, вже чіпляємо одежу, вона на дворі висихає краще. Подивіться, це вчора передали мені скільки квіток. Два пакета. І тут різні. Як це їх виняти? Ну, в основному тут сурфінії. А в мене немає куди садити. В мене тільки, скільки там, три цих подвісочки. М-м. Треба знаходити, купити ще. Або, або ті, що не плетуться, пересадити в обичну, а освободити цю висючу. Такі різні, дивіться.
Навіть є ось пеларгонія. Такі листки оці, я їх не люблю, такої пеларгонії. Люблю таку з м'якими. Не люблю, бо вона мало цвіте, багато зелені. Але як подарили, то буду любити. І ще одна маленька. Їх можна не в підвісну чіпляти. Так же ж. Не знаю, чи однакові, ця якась розовенька видно, а та ще не видно. Більше немає пеларгоній. Сурфінії. Є три петунії чи чотири, видно, що є. Ой, щось впало там. Коротше, я поки що не буду витягати. Ой, це така гарна вишньова. Не бачила такої ще. Піду шукати їм ринки. А тут все ці сурфінії немає. Ой, яка червона, красива. А, є одна ця. А, ні, показалося. Думала, що теж є пеларгонія. Ні, немає пеларгонії. Ні, є. Зараз достану. <laughs> Зараз. Хоп. Дивіться, є пеларгонійка. Я їх так хотіла. Скільки тут є, є багатенько зав'язі, хоча вона манюня. <laughs> У мене ринки там ось стоять. Я ще знайду, посадю і на підвіконник поскладаю. Отакі хороші квадратні риночки поставили собі, і вони не падають. Не знаю, чи там одна, чи там ще не видно більше. Не хочу розпорпувати. А є ще одна, бачу. Зараз, зараз на краю достаю. О, дивіться, яка ще одна. Рябенька. Чотири в мене цих пеларгонійки. Це добре, в мене ж їх стільки померзло. Ота, це як зветься, плющелисна чи як, да? Бо це звичайна. Дуже гарно багато цвіте, але вона померзла і це все, що відійшло з того патичка, <laughs> що вижило. <clears throat> Оця, що в мене була одна, що не перезимувала. Ні, перезимувала, це весною оті були морози і вона пропала. Так вона і не піде. Я, я на її місце посадю квіточку, тому що... А їй посадю маленьку ринку, хай там собі відчухуються. Ну, хоч листочки вже позеленіли трошки. Може й не відійти. І це отакі в мене новини. А я дуже рада, що це стільки цих сурфіній дуже люблю. І пеларгонії.
Ой, у нас ще така е, неприємна новина, що поливала я вчора тако трохи ці кабачки і отут в теплиці поливала добре. Чого? А вони хочуть бур'яну. У них там є і їсти, і пити, але вони хочуть бур'яну. Зараз я їм дам. Відкрию, бо, щоб не забутися, бо дуже жарко. Зранку воно вже жарко. Отако підкладаю, щоб вітер не закривав. Ах, тут такий запах якийсь кожен ранок. І цей поливала, і тоді не стало води. Ну, її ввечері не було, я, я не перевірила, то навіть не мали чим помитися. Половина помилась, половина так, носили від сусіда в одинадцять часов ночі. Ще так терпеливий наш сусід, нічого не говорить. Каже, в любе время суток приходьте. Але ж теж треба трохи якусь честь знати. Це оці в мене, я позносила оці ринки, подвіски. І посадила в них стоять оці дві петунії. Ну вони ж, можна їх висадити в землю, а сюди ці е, сурфінії посадю. Ця коричнева, їй треба дно пробити дирочки. Вода стоїть, і я забула, з неї немає дирочок. Оце отака сьогодні у нас буде робота — висаджувати ті квітки. Тут тільки почала оце, е, хотіла хорошо проляти, щоб посапати сьогодні. Тільки почала, і воно на цьому і вода забулькала і перестала. То тут трошки поляла, а там далі ні. Там далі цей сухо, як скала. Дуже надіюся, що воду нам сьогодні дадуть. Не знаю, в чому причина. Треба спитати сусіда, він працює там в сільській раді, повинен знати. Ой, яке сьогодні сонце знов. Буде знову спека. Усім бажаю гарного, затишного, спокійного дня, міцного здоров'я і всього-всього тільки найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Легкого вам дня. До нової зустрічі. Пока.